Сонце, повітря і вода на 2 дні стали кращими друзями волинських журналістів. 10-та обласна спартакіада працівників засобів масової інформації завершилась сьогодні на базі спортивно-оздоровчого табору "Оберіг" у Ковельському районі. Змагання медійників традиційно приурочили до Дню незалежності України. На старт спартакіади цього року вийшло 5 команд, які змагалися у шести видах спортивної програми.
Місцем проведення обласної спартакіади працівників ЗМІ традиційно обрали спортивно-оздоровчий табір "Оберіг", що в селі Уховець Ковельського району. На урочистому відкритті змагань їх учасників привітав голова Ковельської райдержадміністрації Сергій Матяшук.
Хочу побажати, щоб всі були дійсно здорові, успіхів в змаганнях, легких таких гарних стартів і гарного фінішу. Раді вітати на Ковельській землі, гарного відпочинку і гарних змагань. Всього доброго!
Для участі в ювілейній 10-й спартакіаді медійників, співорганізаторами якої виступили обласна організація Національної спілки журналістів України та Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», зареєструвалися 5 команд. Окрім газет «Діалог», «Колос» та «Слава праці», за перемогу змагалися також об'єднана команда працівників місцевих видань Ковельського, Ківерцівського та Любомльського району, а також збірна телерадіокомпанії «Аверс» та інформагенції «ZIK».
Це не тільки спорт, але це ще і можливість поспілкуватися з нашими колегами-журналістами в неформальній обстановці, що більше зближує, ніж якась буденна наша журналістська робота. І я вірю в те, що найбільшою перемогою буде все ж таки журналістська дружба.
Головне не перемога, а участь. Олімпійське гасло сповна підходить і для змагань медійників. Тому й спортивні види спартакіади організатори підбирали з поправкою на любительський статус її учасників.
Це самі прості елементи рухової активності, от, так як веселі старти. Я думаю, що діти виконують, і я думаю, дорослі це буде дуже цікаво. Перетягування линви у нас є, бадмінтон ми вели сюди. Ну і завжди знаєте, що журналісти грають шахи і шахмати, настільний теніс. Та спрощена така програма, щоб більше залучити ваших працівників засобів масової інформації до занять фізичною культурою і спортом.
Окрім шести залікових видів спортивної програми спартакіади, учасники спробували себе і у змаганнях з риболовлі. А сонце, повітря та вода мальовничого озера Ухо допомогли медійникам поєднати спорт та відпочинок.
Ми привезли з собою артистів, які мають біля ватри вечірньої підняти козацький дух і звеселити наших журналістів, адже у нас така професія, що ми пишемо про всіх, дбаємо про всіх, а забуваємо про себе.
Досвідом волинських журналістів організації подібних змагань вже зацікавились і їхні колеги з Польщі.
U nas w Polsce nie ma takich imprez.
У нас в Польщі немає таких спортивних форумів для журналістів, тому я хотів би запросити учасників цих змагань до Польщі, аби там в майбутньому провести подібні спортивні змагання вже міжнародного рівня. Що ж до спортивних підсумків, то переможцем 10-ї обласної спартакіади працівників ЗМІ стала об'єднана команда журналістських колективів газет «Вісті Ковельщини», «Вільним шляхом» та «Наше життя».